З чого я розпочну? З об'єктивно надскладної ситуації, ситуації, яка має тенденції до погіршення, про що я вчора дуже детально розповідав, на напрямку Покровсько-Мирноградської агломерації. І тут стосується це не лише російського просування, що на півночі, що спроб просування на півдні, як насамперед стосується уражень нашої логістики у населеному пункті Добропілля. Учора я повідомляв інформацію від Deep State, які зі свого боку заявляли про те, що по Добропіллю буквально за лічені дні, за два дні, а якщо бути точнішим, прилетіло сто еф пі ві-дронів противника, сто. Тобто це означає, що ворог уже зумів, почав діставати до цього населеного пункту своїми еф пі ві-дронами, насамперед із району північно-східного, скажімо так, Клишні, охоплення міста Мирноград та Покровськ. сто еф пі ві-дронів прилітає, найгірше, на жаль, що прилітає в тому числі і по цивільному населенню. Загалом добропільська ситуація зараз максимально ускладнена. Вчора я демонстрував відео від бійців сорок шостої бригади, як виглядає траса між Добропіллям та Покровськом з Мирноградом, вона повністю прострілюється дронами. Зараз продемонструю відео, як виглядає траса сполучення Добропілля та Краматорська, тобто північніша її ділянка, вона так само прострілюється повністю дронами. Тобто дрони що тут, дрони що тут. Усюди дрони, російські дрони. Ось, власне, це відео без коментарів, я його вам, друзі, продемонструю.
Ура! А, сука! А! Я не знаю.
Що ми бачимо, власне кажучи, на цьому відео? Найбільша проблема полягає в тому, що ми бачимо ураження, яке відбувається по автомобілю, і ми не бачимо сіток. Тобто немає сіток, тих, які би прикривали ці траси від ураження еф пі ві-дронами, хоча теоретично, ну, в принципі, Добропілля до пори до часу було тим тилом, де би можна було, врешті-решт, дорога між Добропіллям та Краматорськом. Це зараз уже не передова, але вже починає ставати передовою. Тобто це фактично, що додаткові маршрути зараз перебувають під вогнем росіян. Тут справді той випадок, коли бійців врятувала машина, а не антидронова сітка. І це, на жаль, велика-велика претензія до а, наших, зокрема, місцевих влад, чому цих сіток не роблять. Зараз роблять їх самі бійці, самі бригади, які працюють на передовій, вони, власне, займаються облаштуванням цих сіток, натягуванням їх. Звичайнісінькі риболовецькі сітки, аграрні сітки, яких за кордоном в Європі, ось так от, з головою просто, хоч відбавляй, так би мовити. Їх треба розтягувати по боках, їх треба розтягувати зверху для того, щоб ворожі еф пі ві не знищували нашу техніку. Тому що об'єктивно, з тим, як зараз Росія використовує свої безпілотні системи для глибокого ураження нашої тилової інфраструктури, це велика-велика проблема. Я не кажу, що ми цього не робимо. Ми якраз таки так само створюємо їм проблеми по логістиці, але це дуже мала втіха. Це, в принципі, не втіха казати, що, типу, ми робимо і от вони роблять. Так, ми рухаємося з ними нога в ногу, але ми маємо бути кращими. Тому що нас менше, ми маємо бути асиметричними, ми маємо бути однозначно кращими на крок попереду, значно попереду, можливо, навіть і не на крок від противника. Але, на жаль, найпершим і найбільш масштабним і найбільш неприємним для нас досвідом ураження саме логістики, вибивання логістики за допомогою еф пі ві-дронів, це була Курська операція, коли росіяни перерізали як основні, так і додаткові маршрути постачання, ротації наших військ, забезпечення усього, що необхідне на фронті і що забезпечує фактично, що на оперативному рівні можливість взагалі утримання лінії бойового зіткнення. В підсумку, через ось це перерізання, ми повністю змушені були відступити з Курщини. Так званих, ну, як зараз показує досвід, after action review, тобто огляду і висновків за підсумками тієї курської ситуації, курської операції не відбулося, тому що зараз ми знову починаємо на напрямку вже Донецькому відчувати значні порушення логістики і нашої тилової підтримки. Удари завдаються буквально по всіх автомобілях, які просуваються, ну, принаймні спроби ці є, по всі маршрути постачання прострілюються, прострілюються місця, де може відбуватися ротація, евакуація, різноманітні склади. Все це вибивається на оперативному рівні. Крім цього, до речі, на оперативному рівні активніше почав ворог працювати на фронті шахедами. Все частіше і частіше вони застосовуються не лише по е, тилових містах, як от в чергове, скажімо так, ми зараз з вами пережили нічну тривогу шахедів, але воно і використовується в тому числі е, і по прифронтових містах, тому що в цьому насправді, в цій прифронтовій історії е, є значно багато переваг для противника використовувати шахеди, тому що швидкість реакції на збиття шахеда значно менша, просто немає часу на те, щоб на нього зреагувати. Е, насичення зенітними дронами поки що не таке, е, як би нам насправді що хотілося, е, але, ну, але якби перспективи є, і по зенітних дронах так само відбувається робота. Я вам скажу чесно, я був одним із тих критиків, які дуже багато і часто висловлювався, зокрема в різноманітних ефірах, посилаючись на наших експертів відомих, які стверджували, що, власне, у нас немає органу, який би мав повноваження і прогнозував би, так би мовити, технологічний розвиток війни. Так ось, я нещодавно з таким певним органом познайомився. Він медійно не представлений, і це велика проблема, що у нас взагалі, в принципі, люди не знають про те, що такий орган існує, а він існує. Його очолює замголовнокомандувача, є окремий спеціальний полковник Андрій Валерійович Лебеденко.
Насправді, людина з великої букви в сенсі впровадження сучасних новітніх технологій. Я про нього знав, про його існування, але не знав про ту роботу, яку здійснює власне управління з інновацій, яке він очолює. Там багато різних структурних департаментів, і трошки познайомився з їхньою роботою. Повірте, це... Це видатні люди, які роблять дуже круте прогнозування війни, і вони, в принципі, ще наприкінці минулого року виявляється, що по внутрішніх документах передбачали, що росіяни будуть використовувати і по п'ятсот шахедів, і по тисячі шахедів. Це може бути, ну, не шахедів, а загалом дронів. Приблизно в, ну, як ми зараз розуміємо, як ми зараз бачимо ту тенденцію, якою росіяни використовують дрони, це п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків це ударні Б П Л А, п'ятдесят відсотків припадає на е, дрони-приманки типу Гербера, які не несуть значної загрози, які, ну так, зараз начиняються невеличкою бойовою частиною, але там мають всього-навсього по два з половиною кілограми, е, максимум п'ять кілограмів бойової частини. Але суть в тому, що ось ці органи з інновацій, які очолює це цілий замглавкома, полковник Андрій Лебеденко, вони роблять феноменальні речі. Їм би побільше повноважень, насправді, на впровадження цих рішень. Це і штучний інтелект, і лазерна зброя, і полігони по випробуванню новітніх озброєнь. Це дуже-дуже багато чого. Насправді, їх потрібно похвалити і відзначити цю роботу, просто про неї не говорять. Може, і правильно, що не говорять, але зрештою тоді виникає таке зрадофільське враження у суспільстві, що, мовляв, армія ніяким чином не контролює ось ці, ці всі процеси, які відбуваються. Але повертаючись, так би мовити, до гірших обставин того, про що сьогодні кажу, логістика на Покровському, на Торецькому напрямку, з Дружківкою ми скоро таку ж саму ситуацію будемо поблизу Костянтинівки переживати, як зараз вже переживаємо з Добропіллям. Логістика вибивається, і це дуже-дуже-дуже-дуже дуже велика проблема, тому що це фактично веде до неможливості нашими, нашим командуванням здійснювати швидке та якісне перегруповання підрозділів, швидко, наприклад, наростити десь бойовий потенціал, створити ударний кулак, якщо у нас буде така потреба. Загалом знижуються темпи нашого просування, темпи наших операцій, темпи всього знижуються за рахунок порушення логістичних ланцюжків. І е, фактично наші бійці зараз виділяють те, що ну, ситуація критично погіршується в цьому сенсі. Ворог задає нам тут свою ініціативу, задає нам темп війни, фактично, що темп операції, який він тут е, спричиняє за рахунок виведення нашої логістики. Так би мовити, він керує темпом війни, от як пишуть бійці. Так само про цю тему вчора писали і аналітики Deep State, я з ним абсолютно погоджуюся, що ситуація значно-значно погіршується в сенсі того, що це не один-два удари, які в нас відбуваються по логістиці, е, ну а це системне ураження. І, зокрема, по Добропіллю, як я вже сказав, сто дронів, які прилітало на днях. Найгірше, що вони вражають не тільки військові якісь автомобілі, а логістику, але й вони чітко і цілеспрямовано вбивають цивільне населення. Вони реально просто тупо полюють на цивільне населення.
Тому це надзвичайно погана ситуація, навіть якщо її порівнювати із Курською операцією. Тому рішення є, але їх треба впроваджувати. Ті ж самі антидронові сітки, чомусь їх не видно. Може, вже навіть варто задумуватися про якісь підземні тунелі в тих тилових районах, де зараз будується друга, третя лінія оборони, загальносхідні або загальнодонецькі лінії оборони. Там, може, вже треба задумуватися про будівництво підземних автошляхів, де би могла просуватися наша військова техніка. Ну, це реальність така. Це реальність, за якою дрони просто... Просто дуже багато чого знищують. Крім цього, треба тотальний контроль влаштувати за повітряним простором для того, щоб російські розвідники не мали навіть шансу на те, щоб щось уражати. Дуже ефективну роботу, до речі, за підсумками червня, в чергове, це варто знову ж таки похвалити третю штурмову бригаду. Вони зайшли в топ, вони зайшли в лідери за кількістю збиттів розвідувальних дронів противника, та зрештою не лише розвідувальних дронів, а загалом російських Б П Л А. Це в прифронтовій смузі. двісті шістдесят вісім ворожих дронів вони збили. Це робота зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону третьої штурмової бригади. Серед усіх лінійних бригад сухопутних військ Збройних сил вони встановили цей рекорд. двісті шістдесят вісім збитих дронів, з яких вісімдесят три ударні, зокрема це і шахеди, це ланцети, це молнії, це куби. Також знищили вони шість розвідувальних Б П Л А типу «Зала», «Суперкам», «Орлан». Ну і окрему категорію виділили сто сімдесят дев'ять так званих малогабаритних апаратів, які противник активно застосовував для спостереження, коригування вогню та атак на позиції наших військових. Ось такий рекорд. двісті шістдесят вісім Б П Л А. Найбільш прокачана серед сухопутних бригад бригада, власне, за такою зенітною роботою по ворожих Б П Л А, це третя штурмова. До речі, якщо не помиляюся, в травні це був Азов. От такі от товариство справи. Це дуже великі виклики у нас, які зараз виникають по логістиці. Але я кажу, є і хороші, є і погані новини. Є, наприклад, з числа хороших новин, крім існування Лебеденка та його е, відомства, скажімо так, з числа хороших новин також варто виділити і те, що в червні було зреалізоване командувачем сил безпілотних систем Мадяром рішення про те, що бригади отримували, отримують завищений, підвищений коефіцієнт нарахувань за системою так званих Є пробіл балів. Цей коефіцієнт нараховується за одного оператора Б П Л А на рівні, уявіть собі, шести танків. Тобто зараз в пріоритет виводяться екіпажі, БПЛАшні екіпажі противника. І за одного оператора Б П Л А, підтвердженого знищеного оператора Б П Л А ворога, нараховується балів як за шість знищених танків. Тому ця тенденція, вона реально вивела роботу по ворожих операторах дронів на надзвичайно системний та високий рівень.
І всі зараз ганяються за ними, тому що всі хочуть отримати ці так звані є-бали, всі хочуть бути повище в рейтингу. Що дає ця історія? Вона дає можливість, скажімо так, чим ефективніший підрозділ за цими показниками, тим на більшу кількість дронів він може претендувати наступного місяця. І це така внутрішня правильна, зрештою, конкуренція. Постійно тривають такі перегони, рейтингові перегони в межах цієї системи нарахування є-балів. І це... Це дуже цікава штука, і з огляду на те, що було збільшено ці коефіцієнти за операторів Б П Л А, з'явилася ще одна така погоня саме за ними. І це те, що потрібно для фронту. Це дуже і дуже і дуже потрібно для фронту знищувати, власне, ворожих операторів дронів. От, наприклад, подивіться, як прекрасно в Олешках на тимчасово окупованій території Херсонщини. Ну, це, щоправда, наша авіація, скоріше за все, вона просто знесла півбудівлі, призвівши до того, що ті оператори Б П Л А, які там були, вони живцем там і стали поховані. Дарма, що повітряним силам не нараховують так звані є-бали, тому що наші оператори, перепрошую, оператори, пілоти української авіації винищувальної та бомбардувальної, ну вони просто десятки операторів Б П Л А щодня стирають, завдаючи ударів по близькому фронту. Це Олешки, окупована Херсонщина. Так, крім Херсонщини, ну це такий чисто був штрих, штрих в цій історії. З Херсонщини перемістімося, друзі, на один напрямок, який я сьогодні хотів би підсвітити окремо. Це Харківщина, а радше Харківщина, яка пролягає на лінії між Вовчанськом, ось тут Вовчанськ, і між Куп'янськом, ось тут Куп'янськ. Це ось цю ділянку хотів би сьогодні підсвітити харківського прикордоння, на яке, оскільки ми сьогодні підбиваємо підсумки тижня, я, власне, на початку тижня прогнозував, що в мене є такі певні очікування того, що ворог тут інтенсифікує і буде впродовж цього тижня проводити наступальні дії. Як бачимо, значної активізації бойових дій не сталося, але воно станеться. Тобто я мушу зараз якось, ну, не те, щоб виправдати себе, але в розумінні того, що тут ще будуть активні бойові дії, зараз я наведу певну аналітику в підкріплення своїх думок. Тобто, скажімо так, це не сталося цього тижня, але це станеться пізніше. Тобто сталося певне затягування по часу, але загалом ворог за останні там тижні провів тут низку дій, які описав в своїй нещодавній аналітиці оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. І ці дії, власне, ну, яскраво показують, що ворог тут буде так само здійснювати свою активність.